На плацу сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади свято. Синьо-жовтий винуватець події, Державний прапор України зібрав усіх військових для відзначення важливого свята. Щороку двадцять третього серпня український стяг не тільки вшановують, а й урочисто підіймають під гімн України. Вперше український прапор замайорив над Верховною Радою четвертого вересня двадцять два роки тому двома незмінними кольорами. Синій символізує мир, жовтий – колір достатку. Відтоді національний стяг щодня супроводжує Збройні сили України в їхній нелегкій службі.
Сьогодні воїни закарпатці продовжують славні бойові традиції минулих поколінь. В напружених буднях підвищується майстерність офіцерів, прапорщиків та солдат в оволодінні новими методами ведення бойових дій згідно військової доктрини України.
Вони зміцнюють бойову готовність і стійко стоять на варті демократичних завоювань. Тому за відмінні успіхи у військовій службі найвідданіші воїни особового складу отримали почесні грамоти і подяки.
Приємно, що командування частини, ну, цінить роботу не тільки мою, а це грамота, вона заслужена всіма військовослужбовцями підрозділу. Я їм також вдячний і себе владою сьогодні, як звичайно, заохочу також.
Завершили урочистості святковим маршем під супровід духового оркестру. Всі військовослужбовці рівнялися на синьо-жовтий символ – Державний прапор України.